Пропонуємо чоловічі спортивні штани, виробник Німеччина. Утеплені на флісі, на сезон будуть дуже теплі. Чорні, прямі з написом знизу, з кишенями, а також з поясом на резинці і які стягуються на шнурку. Така модель. Також модель іде синя, з манжетом знизу, з написом, також на резинці і з кишенями. А також сіра модель. Ось як перед вами, колір сірий. Склад тканини 58% бавовна, 42% поліестер. Розміри M - 1, L- 8, XL 1 і 4, і перепрошую, 2 XL, 4 штуки. Лоти по 14 штук. Є багато майже ідентичних на 80% лотів. Ціна за одні спортивні штани 325 гривень. Є також, робимо крупніші замовлення, крупніші лоти. Звертайтеся за деталями. Будемо раді співпраці, робіть замовлення.